І якщо там теж те ж саме, ну це фіаско. Я от думаю, можливо, її зразу відкрити тоді зараз, а якусь з маленьких просто прибрати. Тому я, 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 мабуть, так і зроблю. Я, мабуть, ну, яку, давайте, ну ладно, це, це, це якась хоч трішки виділяється. Давайте оцю маленьку приберемо. Я її на наступне відео залишу. Оце ми посунемо в бік. Це ми сюди поставимо. І я просто візьму зараз іще одну ту велику коробку, поставлю сюди. Я нічого вирізати в оцей момент не буду. Не, не серчайте. Просто введіть моє положення. Я, я за це віддав три тисячі гривень. Реально, я думав, що там буде щось цінне. Це максимально новий постачальник. Вони самі мене знайшли, самі написали через відео. І вони бонусом там положили три коробки. Типу, за рекламу, якщо мені сподобається. Мені не сподобається. Ну хіба що це дійсно може щось я там вже собі напридумував, і воно нічого не коштує, але якщо воно дійсно щось коштує, то... Так. Ще одна коробка ось. Вона легша і вона трішки менша. Але я за неї заплатив ті ж самі гроші. Але оце і оце, ну, типу, вони навіть, бля, це з-під морозива, а це з-під крекерів. Навіть цим вони схожі. Якщо, не, не дай Бог, блін, якщо тут теж бабіни, ну хіба що, я ж кажу, хіба що вони дійсно щось коштують. Мене жінка з хати вижне. Да? Мене реально дружина вижене з хати. Я, до речі, не знаю, це теж бабіна ж, по ідеї. Просто вона трохи не така. Тут їх менше. Чесно, краще б це були платівки. Як на мене, платівки, вони хоч щось можуть коштувати. Платівки можна і на eBay продати, їх можна легко відправити. О, отака навіть є, дивіться. Якась